Дивіться, яка погода класна. Сонечко, красота. Красота. У нас буде, прогнозують і сім, дев'ять і одинадцять тепла. От така, друзі, погода в Нідерландах. І сьогодні у нас День Миколая. Я всіх вітаю з цим прекрасним святом. Також вітаю з святом наших Збройних сил України. Дякуємо нашим захисникам за те, що оберігають нашу неньку Україну. І бажаємо всім здоров'я і повернутися живими, неушкодженими в свої сім'ї. А я зараз хочу піти в супермаркет. Зараз я показую, як у нас на свята будуть, буде працювати цей супермаркет Альберт Хейн. І трошки вам хочу показати, які товари продаються до свят, до Різдва, до Нового року, бо скоро ми вже будемо святкувати ці свята. Беру ось такий бекончик нарізаний. Хочу приготувати картопельку по рецепту Ели з Німеччини. Українці в Німеччині. Дуже смачний рецепт, як у неї прям слинки течуть, як показує. Хочу приготувати. У нас отакі от дві, дві штучки, дві такі коробочки коштують три євро. Елочка, дякую за рецепт. Ось так прикрашений наш супермаркет до Різдва і до Нового року. Так затишно-затишно стало. Грає різдвяна музика тихенько. І ось такі різні товари нові з'являються на поличках. І різні смаколики, іграшки для дітей. А ось дивіться, які бурсучки в різних костюмчиках, в різних ролях. Ними теж прикрашають цей супермаркет Альберт Хейн. Здаємо порожні баночки і пляшечки. Ось таким чином. А потім автомат нам видасть чек, і ми зможемо розплатитися за наші покупочки.
А оце були конфети?
Да, оці ми їли такі сильно солодкі, да? Новорічний таблерон, да? Як на мене, то так мило виглядають такі чоловічі сорочки з різдвяними і новорічними принтами. Е, так мило-мило. А вам подобаються такі сорочки? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А це мій самий улюблений відділ. От де написано оп-оп, це вже остання ціна. Така сама-сама-сама знижечка. Тут все ставлять і можна вибирати. От, бачите, контейнер такий п'ять євро. Симпатичний такий. Лунає така музика гарна, різдвяна.
Паста з крайднотів. Вина різні теж зі знижечками. Напої, шампанське. А у нас знову посилки. Розкажу пізніше, що це за посилки і хто куди відправляє. Ну, поки, поки ми взяли коробки. Вон дивіться, як мамочки їздять. Аж два сидіння для дітей. Ну, от і все. Вже немає і сліду снігу. Ну, його ще й вночі не було. Дощик пішов і все розмив. От, зараз знову йде дощ. І чотири градуси тепла. Ось так. Ось така погода в Нідерландах. Ну, сподіваємось, що, може, до Різдва ще трошки буде морозів. І якесь буде нам задоволення від цього. А зараз ми йдемо з Ніком. Треба купити нам на завтра на курси. Теж це буде свято. Ну як, заняття таке святкове. Завтра якраз буде Сінтерклас, Миколая по-нашому. І треба приготувати маленькі подаруночки. Кожен приносить по два-три подаруночки маленькі, треба їх загорнути. І, мабуть, щось вони там придумали, якісь ігри, може, лотерея, якось їх розігрувати. Ось наша бібліотека. Розігрувати. І потім, мабуть, щось розказувати про ці подарунки, про ці речі. Таким способом вчимо мову. От, так що нам треба зараз купити папір святковий і стрічечки, і загорнути. Подаруночки маленькі є у нас вже вдома. Виходимо з магазину, купили упаковочку, ще подаруночки підкупили маленьких. От, і дивіться, яка вже краса в нашій галерейці. Видно вже на вулиці стемніло трошки, і видно, як красиво прикрашена наша галерейка. Магазин прикрашений. Так, красиво. Ось такі зірочки сяють.
На ялинку почепили такі пурпурні троянди. І красиво, вірніш на дерево з лампочками. Це ювелірний магазин так прикрасив. І ось такий вигляд сьогодні. Вечір в нашому селі, коли йде дощик.